Доброго раночку, мої любі дітки! Ось і закінчується чудова пора року осінь. А давайте сьогодні з вами згадаємо назви осінніх місяців. На початку осені сади, парки, ліси стояли майже зеленими. Де-не-де листя змінювало своє забарвлення. Це була яка осінь, дітки? Так, це була рання осінь. У серпанку павутиння білі ниточки снуються, вже тумани по долині у ранкову пору в'ються. Так, дітки, це перший місяць осені, вересень. А тепер згадаємо другий місяць. У яскраво жовтий колір пофарбувала осінь листя клена і берізки, у червоний листя горобини, вишні, у пурпурний багряний черемху. Кличуть нас ліси, поля, сади позбирати осенні плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Молодці, дітки. Ще жовтень називають золотою осінню. А зараз згадаємо третій місяць. Капле з неба і зі стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів від листя сад. Що за місяць? Так, дітки, листопад. Дерева й кущі скидають листя, багато трав'янистих рослин засихає. З кожним днем рослини отримують все менше і менше тепла та світла і припиняють рости. Давайте ще раз згадаємо назви осінніх місяців. Перший місяць – вересень, другий – жовтень, третій місяць – вірно, листопад. І наступна станція у нас пора року – зима. До побачення, мої любі!